Прем'єр-міністр Польщі гостро відреагував на заяву президента країни після того, як Кароль Навроцький зажадав пояснень уряду після публікації у ЗМІ. Журналісти написали, що житловий будинок під Любліном в день атаки російських дронів зруйнувала ракета з винищувача F-16. Дональд Туск у мережі X написав, цитую, «Повна відповідальність за пошкоджений будинок у Вириках на авторах цієї провокації з дронами, тобто Росії. Відповідні служби поінформують громадськість, уряд та президента про усі обставини інциденту, коли розслідування завершиться. Руки геть від польських військових», заявив Дональд Туск. Нагадаємо, 16 вересня Жечпосполіта опублікувала інформацію про те, що дах будинку зруйнував не збитий російський безпілотник, а ракета з F-16, у якої не спрацювала система наведення. Президент Кароль Навроцький після цього зажадав пояснень в уряду Польщі. Його заяву опублікували Бюро нацбезпеки в мережі X. Цитую, «З огляду на дезінформацію та гібридну війну, повідомлення, що передаються полякам, мають бути перевірені та підтверджені». Президент наголошує, що він не був поінформований з цього приводу, як і Бюро національної безпеки. У свою чергу у Міноборони Польщі запевнили, що не приховують інформації про розслідування.